Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Родина екс-правоохоронця і чинного депутата Київради від ОПЗЖ Олександра Плужника володіє майном на суму близько 6 мільйонів доларів. У декларації ж сам чиновник вказав лише один будинок і ділянку в Кременчуці, мотоцикл та орендовану автівку. Звідки в його дорослих дітей та колишньої дружини взялися 11 елітних квартир у Києві і Одесі, розкішний заміський маєток, 4 престижні автомобілі та близько тисячі метрів квадратних комерційної нерухомості, з'ясовували журналісти «Громадське». Понад 20 років Плужник працював у державних структурах на зарплаті правоохоронця у Київміськбуді. Принаймні у 2019 році офіційно отримував близько 25 тисяч гривень на місяць та 8 тисяч пенсії. До початку депутатства у 2020 році задекларував ще й заощадження в 3 мільйони гривень. З-поміж майна лише будинок на 74 метри квадратних і ділянка 6,5 соток у Кременчуці, а також мотоцикл Харлі Девідсон за приблизно 15 тисяч доларів. Авто BMW X5 Плужник нібито орендував з квітня 2023 року. Окрему інтригу викликають 10 біткоїнів, які були придбані у 2014 році та безнадійно втрачені у 2021, ймовірно, через зникнення ключів від криптогаманця. Сьогодні їхня вартість складала близько 40 мільйонів гривень. Попри скромну декларацію, депутат мешкає не в кременчуцькому будинку, а в елітному закритому котеджному містечку поблизу водойми в Старих Безрадичах під Києвом. Ріелтори оцінюють подібну нерухомість суму до 2 мільйонів доларів. Старша донька депутата Дар'я Плужник володіє пристойним набором нерухомості. У Києві в її власності три квартири загальною площею понад 300 метрів квадратних. Дві у Новопечерських Липках, ще одна у районі Нижнього Печерська. Лише їхня ринкова вартість на сьогодні перевищує 1,2 мільйона доларів. Дар'я також має 60-метрові апартаменти в одеському ЖК Коста Фонтана. Нині вартість близько 200 тисяч доларів. І комерційне приміщення площею 154 метри квадратних у київському французькому кварталі. Ринкова ціна близько 500 тисяч доларів. Молодшій доньці Олександра Плужника Ані належить три квартири у Новопечерських Липках загальною площею 395 метрів квадратних, ціна яких наразі може складати приблизно 1,5 мільйони доларів. Анна володіє також двома комерційними приміщеннями в Києві, разом 240 метрів квадратних, наразі це щонайменше 500 тисяч доларів. Окрім того, Анна Плужник володіє квартирою в тому ж одеському ЖК Коста Фонтана. Зараз це приблизно 200 тисяч доларів, та автомобілем BMW X7 2019 року, який купила в серпні 2024 за приблизно 76 тисяч доларів. Тетяна Плужник, колишня дружина депутата, володіє активами на суму близько 2 мільйонів доларів. Це три квартири, три комерційні приміщення та гараж у Києві. Вона їздить на автомобілях преміум класу, на власному Porsche Macan та BMW.